І знімаю вам в сутінках. Світло вирубили, а я, як кажуть, сапожник без сапог. Генератор не відремонтований. <laughs> Все вимите, вичищене. Хотів вам показати, дивіться, вал. Пам'ятаєте, він був з переносами металу. Полірований, переносів металу немає. Бачите. Працює під ліхтарик. Так. Ось так виглядає кришка. Ну, тут я нічого зробити не можу. Буде таке, як є. Сильних задірів немає і переносів металу. Такі є деякі такі подекуди царапинки, але от такого глибокого, щоб підклинювало, такого немає. Ну, ще працюватиме і довго працюватиме, все нормально, але ж, але ж візуально виглядає не дуже добре. Тут все повідчищали, повідмивали всередині. Ви ж пам'ятаєте, було навіть гірше, ніж тут. Ну, тут ви розумієте, що немає смислу вичищати, сильно морочиться. Візьму просто болтик, помажу масло, маслом. Та навіть, навіть не що мазати, я ж буду ставити на стенд, тому болтик з маслом змажеться і там буде різьба, не буде корозірувати себе добре. Просто ці чистки, мийки дуже-дуже багато часу займає. Дуже все це тяжко робиться і довго. Всі клапанці, що можна, розбирається, вичищається, відмивається. Ви ж бачите, в якому стані воно це все було. Так, зберу зараз кришку, потім буду переходити вже до нижньої частини гідромотора, блок плунжерів. Плунжера вам покажу вимиті. Я ж вам цього, напевно, ще не показував. Ось із такими штуцерками колись була проблема. Оці штифтики вилітали і літали по системі, плавали. Плавали, мотались, бігали, як хочете, так і називайте. Е, нового зразка штуцерки, вони вже такий штифтик ось тут отвір є в різьбі і наскось уже зафіксовані штифтом.
А в старих моделях, ще бачите, ось так це штіфт стоїть. Тому, щоб було менше шансів, що він вилетить. І бачите, ось так керню його. Ось. І вже буде триматися ще міцніше, щоб не наробило шкоди. А мені як озвучили вартість оцих штуцерків, то я був в шоці. А ось дивіться, блок плунжерів. Гляньте, все блистить, все добре, як новесеньке. Зараз незручно однією рукою. Опа! Дивіться. Все супер, бачите? Все супер. А ось дивіться, кришка зібрана. Бачите, який циліндр. Пополірований, все добре. Дивіться, як переливається світло. А тут зацепів немає. Хоча на камері дуже добре видно. Дивіться тут. Давайте шило, напевно, візьму, зараз покажу вам. О, світло дали. Це відео буде більше для майбутнього власника, щоб власник не хвилювався. Дивіться. Бачите? Зацепів немає, не, не зацепляється, дивіться. Відпечаток є, а зацепів, бачите? Дивіться, шило легенько ходить. Бачите? Дивіться, навіть ось легенько, дивіться. Під вагою, дивіться, під вагою руки. Бачите? Все супер. Бачите, зібрав йожика. Все на своїх місцях. Півгодини роботи <laughs> і все вийшло. З пластиною не став нічого робити, вона в дуже хорошому стані. Ось тут легеньке п'ятно підгорання масла, але ідеальна поверхня. То всього-навсього п'ятно. Нема ніякого ні вироблення, нічого. Все добре.
Так, люлька. Переносу металу ніде немає. Все добре. Тільки сліди залишилися. Так, ой, якби я так одній руці вам перевернути да показати. Ось дивіться. Все чистесеньке, як новесеньке. Бачите?
Pack it up, pack it in, let me begin. I came to win, battle me, that's a sin. I won't ever slack style when I might switch it up, up and around. Then buck, buck, get down, put out your head and then you wake up and your daughter's dead. I'm coming to get ya, I'm coming to get ya. Spitting out lyrics, homie.